Товариство, The Fourth Law, Вирій, ви поряд. Перше, що я, ви знаєте, зараз запитаю, це ваша суперколаба, згідно з якої ви зараз розкажете, що сталося.
Будемо масово виробляти дрони з автономністю. Вирій – один з топових виробників FPV-дронів в Україні. Супернадійні, ними військові задоволені. Ми робимо модулі автономності TFL-1. Ну, ми, власне, зустрілися і вирішили, що треба, щоб військовим не потрібно було вибирати, брати дрон без автономності чи брати дрон з автономністю, щоб всі дрони були з автономністю. Ціна зростає на 10% лише, ефективність зростає в 2-4 рази, плюс один є бал. Один є бал – це 10 тисяч гривень, це якби копієчка до копієчки. Словом, девіз такий: більше хороших русських за ті самі гроші.
Правильно. Вкладаєте 2000 гривень, отримаєте 10 кешбеком. Оце от прям класна програма.
Бізнес на крові.
Бізнес на крові.
Вирій це прям один з топових виробників FPV-шок зараз, які ганяють на фронті. В який момент ви вирішили, що от якби ще донаведення було б ідеально, і от чому саме цей приємний пан із Fourth Law? Тому що ну, я обожнюю ваші вироби, вони прекрасні, і чув схвальні відгуки.
Головне, щоб русські їх любили, правда?
Саме так, люблять вмирати технологічно, бо це ж зовсім інше, коли квадратик тебе захоплює отак от. Є ж багато виробників.
Да, насправді все дуже просто. Про наведення, от як тільки це починалося як тренд ще в минулому році, ми такі, ну точно треба, тому що ну, це дуже просто. Це спрощує оцей поріг входу людини в FPV. В FPV це насправді складно. Я сам, коли починав літати, такий, йомо, як це ще... А зараз у нас сотні тисяч літають. Але от саме наведення це дає можливість використовувати більшу кількість дронів, більш якісно влучати. І насправді ми ж з Ярославом пробуємо вже дуже давно, але спочатку я так трошки такий, типа, ну оце не працює, ну оце ще. І воно, ну, типа, Ярослав за рахунок того, що їх команда постійно була долучена до поїздок на фронт, постійно випробовувала сама на полігоні, плюс створила сама свої симуляції, це там тисячі тестувань, ну, не одномоментно, але кожен день. І реально за рахунок цього вони зараз вийшли на те, що от якщо там питають, яка система працює, то я можу назвати дві системи, і реально от четвертий закон – це те, що ну, прям вражає. Тому що, знаєте, коли часто розказують в інтернетіках про штучний інтелект, про те, що ну, і от дуже красиво це все виглядає в інтернеті, але в системі четвертого закону це реально працює вживу, і ти коли летиш, ти наводишся на точку, ти навіть не знаєш, що там. А при підльоті дрон сам визначає, що це машина, і визначає, ага, це машина, отака-то, значить тут може бути тінь, її треба відсіяти, треба влучити от в цю частину, щоб вона вибухнула. Ну і це прям реально те, що додає дрону вартості набагато більше, ніж 2000 гривень. І, власне, така логіка і була за невеличке зростання в ціні отримати велике зростання в влучаннях.
Що далі буде? Що далі буде із дронами Вирій і з розробкою донаведення? Які у вас амбітні плани?
Ну, дивіться, план такий, що дрони з часом будуть повністю автономними. Але нам потрібно спочатку те, що в нас вже є, те, що вже за копійки збільшує ефективність системи в рази, масштабувати на увесь фронт. І саме для цього це партнерство. Тому що якщо бригада отримає 50 дронів з донаведенням і береже їх на золотий бук, то це не працює. Треба, щоб всі дрони на фронті були з донаведенням, і ми до цього прийдемо. І це змінює дуже сильно взагалі те, як, в принципі, ці засоби можуть використовуватися. Це змінює те, що їх можна не тільки по передньому краю, але й працювати там, де зараз забороняє працювати або радіогоризонт, або ворожий РЕБ. Це приводить до ситуації, коли ти не бережеш їх на чорний день, а це просто звичайна частина твоєї звичайної роботи, тому що український військовий не має вибирати між тим вбити москаля класним дроном чи дроном, який трошки погірший і може і не вбити, так? А далі, звичайно, ми працюємо над автономним бомбінгом, автономним скидом, автономне визначення цілі, повністю автономний доліт з навігацією, які будуть достатньо недорогі для того, щоб їх ставити на кожен FPV-дрон. Такі речі, як автономне мінування, або той самий скид, який можна використовувати для таксі, для доставки. Паралельно дуже великий фокус для нас, як для компанії, це автономність для перехоплювачів шахедів. Зараз це надзвичайно важлива тема і для вищого військового командування, в принципі, для всіх нас, для всіх українців. Ми плануємо цю технологію з часом перевести на перехоплення ворожих FPV-дронів. І, як на мене, це величезна, надзвичайно важлива задача. Я би дуже хотів займатися цим вже зараз в паралель, але для цього наразі бракує фінансування, так? Якщо наше донаведення першого рівня, так, автономність, справді вдасться масштабувати на абсолютно переважну більшість FPV, це в тому числі дасть нам ресурси для того, щоб робити такі речі, як автономні перехоплювачі вхідних FPV, які будуть в тому числі рятувати життя піхоти і людей на передньому краї.
Угу.
Ну, от в мене трошки буде відрізнятися відповідь, бо насправді, ну, те, що от мені здається зараз, те, що можна швидко, легко зробити, і воно одразу дасть великий результат, це ну, умовний рій дронів. Да, люди це можуть назвати в коментарях, звісно, це не рій, це там стадо дронів, це групка дронів. Але основне це як працює концепція. Щоб ми могли, якщо в нас йде там, наприклад, колона броньованої техніки, на ній сидить піхота, ми прилітаємо одною FPV-шкою, піхота розберігається, і потім ми декілька днів шукаємо її по кущах, ну, звісно, прикольно, але дуже довго і так воювати сильно не вийде. А коли ми можемо в зону інтересу завести одразу 20 дронів, першою зупинити колону і рештою там, ну, буквально за 15-20 хвилин розібрати всі цілі, які є, Це сильно змінить оцю тактику наступання росіян, коли вони скупчуються, скупчуються, а потім починають наступати. Тому що в нас зараз підльот FPV-шки – це 15 хвилин одна, 15 хвилин друга і так далі. І це в кращому випадку. А тут можна буде вести реально масовані атаки. І, ну, цього насправді бракує. І головне, що це командою толкових інженерів по цій темі, там десь 5-7 людей плюс декілька інтеграторів робиться, ну, якщо не за місяць, то там за квартал точно. Оце один з таких основних пріоритетів для...
Після того, як є автономність або достатньо надійний зв'язок і так далі. Тобто, безумовно, це супер, супер важливий етап, і ми також до цього йдемо.
Але наведення для цього – це реально перший крок.
Просто певні попередні етапи також потрібно забезпечити для цього.
Да, без наведення, тут чого така увага до наведення? Тому що це буквально перший крок в автономність. Якщо його не зробити, то далі в нас якби двері зачинені.
Так є.
Давайте так підсумуємо. Ці всі суперрозробки, які звучать зараз футуристично, вони будуть раніше чи пізніше українського Мавіка, Олексій?
Це, звісно, дуже гарне питання. Дуже дякую за нього. Да, насправді, ну, те, що я казав про Рой, український Mavic – це якраз частина цієї системи, бо, по суті, логіка яка? Це дрон, який літає набагато довше за звичайні FPV-шки, і щоб він виводив як, ну, такий, умовно, керівний в рою, і через нього йшла комунікація з усіма іншими FPV-шками. Це частково вже, на щастя, реалізовано, і через нього ж ретрансляція. Коли він буде, я вже казати не буду, бо я вже так робив. Вийшло невдало. Да, але в цьому році. В цьому році.
Дивіться, я думаю, що також потрібно розрізняти різні стадії впровадження технологій. Одна річ — зробити один український Mavic, друга річ — зробити їх десятки тисяч і зробити так, щоб ними системно користувалися дуже різні підрозділи. Точно те саме з донаведенням, точно те саме з роєм чи іншою технологією автономності. І для того, щоб ці технології швидше дійсно впроваджувались і давали ефект, нам потрібна підтримка військових. Нам потрібно, щоб військові на своїх місцях проактивно не лише цікавилися цими технологіями, але й брали, застосовували, давали нам свої коментарі. І чим краще, чим щільніше ця співпраця налагоджена, тим швидше ці технології будуть масштабуватися.